Вітаю, друзі! Сьогодні з вами черговий випуск «Тайм-менеджмент зарядки» від студії управління BogushTime. І проведу його я, Галина Качинська. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, чому дисципліна не працює, і розкажу вам шляхи вирішення цих, цієї задачі. Отже, ми часто чуємо, що дисципліна – це ключ до успіху. Мовляв, якщо ви дисципліновані, то всі ваші мрії здійснюються. Але як тоді пояснити той факт, що навіть найкращі плани, підкріплені чітким графіком, іноді розсипаються як картковий будинок? Отже, хочу сьогодні обговорити одну з причин такого феномену. Це незавершені справи. Уявімо, ви розпочали проєкт, на початку ви повні, повні ентузіазму, плануєте, аналізуєте, створюєте, але раптом виникає нова ідея. І ви залишаєте перший проєкт на половині шляху. Потім нова ідея, потім ще одна, і ось у вас вже п'ять відкритих проєктів і жодного завершення. Незавершені справи відбирають не лише час, але тягнуть енергію, створюючи внутрішній хаос. Ми починаємо відчувати, що наша дисципліна працює неефективно, навіть якщо дотримуєтесь графіку. Чому ж це відбувається? По-перше, це перевантаження. Тобто ми недооцінюємо, скільки часу займає в нас та чи інша справа. Друга причина – це перфекціонізм. Ми часто хочемо зробити ідеаль, ідеально, і в нас це не виходить, тому часто ці такі справи остаються незавершеними, а іноді взагалі не починаються. Третя причина, я вважаю, це відсутність фокусу. Тобто без чітких пріоритетів ми постійно переходимо від одного до іншого. Наступна причина – це відсутність відчуття досягнення. Незавершені справи позбавляють великого мотиваційного чинника задоволення від досягнення результату. Але ж ці, ці всі задачі можна вирішити.
Перший шлях вирішення – це постановка пріоритетів. Тобто навчіться розрізняти термінові і важливі задачі і розподіліть їх по матриці Ейзенхауера. І всі задачі, які не важливі, або делегуйте, або взагалі їх викресліть. Наступне рішення – це правило двох задач. Ніколи не працюйте одночасно над двома, над більше двох проєктів. Це допомагає зберегти вам фокус і доводити справи до завершення. Наступна техніка – це закрий гештальт. Тобто візьміть список своїх незавершених справ і подивіться, подивіться, чи вони варті завершення. Іноді завершити проект любою ціною – це пастка. Тому подивіться, проаналізуйте ці свої справи і викресліть ті, які вам не потрібні. Закрийте їх і забудьте. Наступне вирішення – це розподіл енергії. Тобто не всі години на добу однаково ефективні. Використовуйте найкращий час для складних задач, а менш продуктивний для рутини. Тобто, якщо ви більш продуктивні вранці, то ставте складні задачі на ранок. А ті задачі, які ви виконуєте автоматично, без, без великих затрат розумової енергії і взагалі енергії, ставте на той час, де ви менш продуктивні. Наступний шлях вирішення – це завершення малих задач. Дайте собі можливість відчути задоволення від завершення малих задач. Це створює позитивний цикл і мотивує рухатись далі. У мене існує таке правило: якщо я для себе так вирішила і так дію, якщо справа займає менше п'яти хвилин, я зроблю її, роблю її зразу. Тобто вона мені не заважає в моєму планувальнику, і я не створюю дуже багато задач, які потрібно вирішити. Дисципліна сама по собі не є гарантією успіху. Без вирішення проблем незавершених справ ми завжди будемо боротися з відчуттям незадоволення і втрати часу. Але як тільки ви навчитесь закривати гештальти, ви відчуєте полегшення і зразу ж побачите результати. Отже, Візьміть свій планувальник і передивіться список ваших справ на сьогодні. Подивіться, які у вас переходять з одного дня на другий, і так і або не починаються, або дуже важко просуваються. Подивіться, чи вони важливі для вас. І якщо не важливі, то або делегуйте, або просто їх викресліть, бо вони вам не потрібні. Вони тільки вам заважають і не дають отримати відчуття досягнення. Передивіться також свої задачі на предмет того, чи вони просувають вас до ваших цілей. Виберіть три основних і поставте пріоритети в першу чергу, як важливі справи. <clears throat> Пріоритети виставите також напроти всіх своїх задач на сьогодні. Також проставте час на виконання цих задач. Не забудьте запланувати відпочинок. Це дуже важливо. Равномірно розподілений відпочинок на протязі дня допомагає вам бути ефективним, на, ефективним на протязі цього ж дня. Також заплануйте час на форс-мажори. Вони іноді, але стаються. І якщо у вас є запланований час <clears throat> для таких моментів, це не вплине, такі форс-мажори не вплинуть на вашу ефективність і на список виконання ваших справ інших. До того ж, цей графік, ваш графік, завдяки цьому плануванню буде гнучким. Отже, я бажаю вам гарного дня, гарного тижня наступаючого і завершуйте незавершені справи і будьте продуктивним на протязі дня. З вами була Галина Качинська. На все добре, до нових зустрічей!